Ромео, дивись, що у нас тут пакуночок. Щось мені здається, що він з Віоліті. А як ти думаєш?
Я вообще не думаю.
Правильно. Хай хто думає? Коник, бо у нього що? Голова <clears throat> велика, да? У тебе ж голова не велика? Розкажи, де ти вчора був?
В експериментаріум.
Правильно, експериментаніум через М.
Не ум.
Да, експериментаніум. Да. І як тобі?
Класно.
Да, що ти там робив?
Всякі штучки. Спирт поджигали.
Да? О.
Всякі головоломки рішав.
Так, і що, горить? Спирт.
Да, конечно.
А пазлики сподобалось вирішувати?
Да, пазлики.
Ну, головоломки це і є пазл, да? І тому, що у нас тут, дивись, пазлер.
Ну да.
Бачиш? Такий у нас от картридж на Nintendo D S раз і на Nintendo D S два. Це взагалі дуже вайбова серія. Бачиш?
Що це за гра?
Професор Лейтон. Це прям, е, отеж, бачиш, тут багато-багато всяких пазлів треба робити. Це про детектива, професора Лейтона. Зрозумів? Дуже вайбова штука.
Угу. Я ігри пазли не люблю.
Да? Так що, перевіримо, як працюють.
М, да.
У мене з собою є дуже випадково Nintendo D S Lite, да? Давай відкриємо. Давай почнемо з того, що ти не любиш. Ну, це, е, це пазли, а це квест має бути. Там бути і пазл, бач? Повна у нас, бачиш, е- комплектація. Да? Дістаємо звідси R чотири картридж і вставляємо сюди Original cartridge. Класний звук. І вмикаємо. Де у нас тут? Ага. Power. <clears throat> О. Запустилось, да? Опа. Ну, головне, щоб ми запустили. Тобто ми зараз не будемо багато перевіряти. О, бач, навіть який був, якийсь був Лестер, Хіларі, це точно приїхало десь. Або з Америки, або з Європи, бач? Ім-, імена які. Ну все, все працює. Все класно. І зараз другий одразу перевіряємо. Картридж. Професор Лейтон. Це ті картриджі, я ще щас, е, полюю ще за однією частиною, щоб у мене була, е, мабуть, що всі. Я не пам'ятаю, я просто не знаю, скільки на D S версії. Я знаю, що я бачив три, у мене вже дві є. Можливо, ще їх там більше. О, бач, о, клас, тут взагалі, бач. Nintendo Club, тут до-, додаткові всякі. Куча-куча, бач. Купа-купа всяких додаткових, е, Бамажичок, да?
Угу.
Клас. О, дивись. Ось наш професор Лейтон оригінальний. Європейський. А, ну європейський, да, з Європи, значить, приїхало. Вмикаємо все це діло. Видно? Все, що ти там. Ти вже намагаєшся не дуже дергати <laughs> камери після коментарів.
Угу.
Бачите, друзі, шановні підписники і ті, кому, у кого там хвороба морська починається. Рома вчиться, вчиться на помилках своїх. О, дивись. А він вайбовий, тому що це прям, як тобі сподобається, прям в аніме, в стилі аніме. О, дивись. Давай подивимось, да, що там у нас?
Їде машинка.
Так, як мене звати? Так, у нас там ще час є, хочу в п'ять хвилин вкластися. Давай мене будуть звати.
Ну, є хвилина.
Ми зараз швидко запустимо, хоча б, щоб побачити. О, дивись.
Якесь письмо.
The things we saw that day in the village became a secret we would have to keep from everyone for the rest of our lives. Because, you see,
І що ж ми всі? Дивись. Бачиш, які анімешні мордашки? Прикольно?
Угу.
Так що дуже, дуже красиво.
Наче в Джоджо попав.
Така історія. Отже, грайте, вигравайте. Віоліті це завжди ням-ням.